Добрий день, з вами Ольга. І сьогодні я хочу відділити от з цього пня малечу. Це у мене пінь дикого кота. Ось це верхня частина доросла. Я залишу посилання на це відео, де я відділяла. І дивіться, у нього гарне квітнення. Квіточка така, ну, я гадаю, що його не треба представляти, про нього розповідати, хоча мені здається, що це та квітка, яка повинна бути в будь-якій колекції. Це довгоквітучий сорт, сорт, який дуже полюбляє багато водички. Ця верхня частина, дивіться, що тут коїться в горщику. Взагалі, я не знаю, це був найбільший горщик в мене на той час. Є ще трошки більший, я вже знайшла. Але в нього це не влізе, коли його потрібно буде пересаджувати. Скоріш за все, він у мене буде тут рости і чекати того моменту, знову вирішу його омолодити. Ну, корінчиків багато, або ще я вже підібрала звичайне харчове прозоре відерце. Можливо, якщо я вирішу, то в тому відерці зроблю дирочки і пересаджу. Але то вже буде потім. Пеньочок. Тут, дивіться, в мене була даже малеча. Я в якомусь відео я вже показувала. Була одна із перших малеч, яка в мене виросла на квітконосі. В неї вже тут були листочки. Але перед тим, як у нас була проблема з опаленням, не було світла, в мене почав оцей квітконіс засихати. Я дуже хвилювалася, що ж я буду робити потім з цією малечою. Але от тоді, коли я показувала, коли я переносила всі квіти на кухню, бо не було опалення на лоджії, то я випадково цю малечу зламала. Тобто <laughs> орхідея почала відсушувати квітконіс, і щоб мене не боліла голова, що робити з тою малечою, я її відламала, але не спеціально. Корінчики, тут дві в мене дитинки такі величенькі, корінчики в неї, дивіться, які тут файні, але ще, бачите, воно лізе ще одна дитинка. І якщо я не приберу ось ці діточок, то в них вже там величенькі корінчики, тобто буде потім взагалі дуже важко це все робити. Тому я прийняла рішення, обов'язково буду відділяти ось оці дві дитинки. Не знаю, але як, зараз буду прибирати ось ці субстрати, тут дивитися.
Розумію, що ось ці довгі корінчики тут багато, це малечі, цих моїх діточок. І тому я прийняла рішення вже більш далі не буду чекати, буду відділяти, а там вже як буде. Це такий довжелезний, бачите, ось оце іде такий довжелезний, це корінчик ось у цієї маленької другої, ось у цієї другої дитинки. Не видно, де як там хто кріпиться. Ще оця малеча, оцей листочок. Я хочу ось оцю дитинку відділити першою, щоб я могла бачити, як кріпиться ось ця. Я зараз ось сюди, між пнем і ось цією дитинкою, спробую залізти скальпелем і відділити. Стоп. Ой. Так, а ну. Можливо, ось так буде краще видно. Так, я трошечки не далі зараз спробую. До кінця не відділила, вона вже рухається, так, але не до кінця, десь тримається, піднімається, вже рухається. Начебто відділила. Зараз спробую витягнути ось цей корінчик її, ось цей довгий. Треба було її полити, але я вже чогось не полила, вже як є, так і є. Так. Дивіться, зрозуміла, чому я не можу її витягнути. Я її відділила, вона вже відділилась, але ось дивіться, видно? Ось цей корінчик, оце корінчик її, і він зажимається ось тут. Мені треба обережно оцей корінчик звільнити, і потім я вже її зможу звільнити. Тепер ось тут дивимося. Ось оце її корінчик, ви бачите? Теж тут дуже довгі корінчики. Ну, кажу так, треба було раніше, але я все чекала, що та третя дитинка буде рости, але вона не хоче рости. Корінчики дуже, бачите, як переплітаються, один зверху, другий знизу. Але буду обережно це все вже робити.
Можливо, навіть зараз доведеться пролити її. Прийняла рішення її пролити для того, щоб оці всі корінчики мені були піддатливі, щоб я їх нікого не зашкодила. Щоб і кора легше відставала. Тобто мені це моя помилка, мені це треба було зробити відразу. Спочатку треба було пролити, а потім щось робити, якісь дії з корінчиками, ну і з малечею. Тепер я її поставлю, залишу, щоб вона деякий час просто трошечки корінчики набрались вологи. Стала і тепер обережно розплутаю корінчики малечі. І в цей субстрат посажу пеньочок, приберу ці погані корінчики і буду чекати наступних діточок, якщо в нього буде потенціал і сили цього пеньочка. Ось дивіться, одну малечу відділила. Тепер треба ось цю дістати обережно. Ну, дуже довгі корінчики, дуже, я б їх не дістала. Дуже переплелися з корінчиками пеньочку. Дивимось, що тут у мене. Ну, таке. Ой. Є отакі м'які. Ниточки я чіпати не буду, нехай вони залишаються. Так, дивіться, ну це все видно, що корінчики такі чорненькі. Листочок цей нормальний, добрий, такий. Візьму, посаджу. Це все, що залишилось. Цей же субстрат в його ж. Так, тут бачимо, можливо, видно, да? Можливо, я дійсно зачепила корінчик цієї малечі, але вже як є, так є, я вже нічого не можу зробити з цим. Її посажу в кору, два таких корінчика величеньких. І дивимось, що тут. Тепер дуже гарно видно, що мені б не вдалося відділити ось отут, так, щоб цю малечу не пошкодити. Я буду надіятися, що ось ця малеча з такої кількості корінчиків багато, я б сказала, навіть дуже багато, що вона, напевно, ну, я буду так надіятися, що вона витягне ту малечу і потім з часом відділю. Але як буде, вже так і буде. Зараз занурюю одну іншу малечу ось так в горщик і заливаю тепленькою водичкою. Минула година, дістаю малечу, так залишаю її просихати.
Малеча просохла. Я вже підготувала для меншої такий горщик, для більшої ось такий горщик. Обережно зараз сюди на дно вже поклала кору великої фракції. І обережно вкладаю корінчики так, щоб вони направлялися всередину або ось так по колу. Ось так виклала. І відразу зараз викладу, потім буду просто засипати ось тут корінчики. Все. Ось так. І щоб у мене була низька посадка. Почну з неї. Кора в мене з мохом, моху багато. Як завжди, кору тільки що злила воду, вона у мене стояла довгенько, можливо, навіть тиждень. І обережно засипаю. І бачите, ось тут така пустота виходить, то я туди час ось так обережно по одному шматочку кори понаправляю. Корінчики густенькі. За рахунок, бачите, того, що у мене там оце ж листочок, оцей маленька малеча, мені треба дуже обережно там бути, щоб не пошкодити ту малечу. Все-таки я все одно надіюсь, що вона почне рости разом з цією, що ця витягне і себе, і ту малечу, а там вже як буде. Я вже так низенько посадила. І тепер те саме роблю з цією малечою. Ну, тут взагалі без питань два корінчика. Тут не треба нічого направляти, тільки підсипай субстрат, сип і все. І нічого тут такого страшного і важкого немає. Як завжди, відразу поливаю проливом. 2-3 рази залишаю стікати. Зараз так само малечу. І обов'язково ось такі стікери. Раніше я цю фотографію клеїла пістолетом клеєвим, але воно не тримається. Це я вже клею на суперклей. Ну, подивимось, як воно буде. Пеньочок дикого котика залишила, буду чекати дитинку, і дві малечі. Якщо пощастить, то цей кустик доростить третю. Ні, ну вже як буде, так і буде. Я всім бажаю гарних, пишних квітнень, здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!